Іоанн до семи церков, що в Азії, благодать вам і мир. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. Сьогодні я хотів би поговорити ще один, про ще один е, період, який складається із семи кроків. Кроків, сім кроків до росту або сім кроків до Господа. Е, і я розповім про свій особистий досвід. Я люблю все систематизувати, тому я їх всі свої переживання, які мав, йдучи до Господа, поділив на сім, або об'єднав, вірніше, в сім пунктів. І ось сім кроків до росту. Напевне, кожен із вас е, також знаходився або знаходиться на одному із них і впізнає. І я хочу, щоб кожен із нас е, міг для себе взяти, що потрібно рухатися. Той крок, на якому ти знаходишся, це не є останній і не є ключовим. В даному випадку, як і в попередньому відео, сьомий є ключовим, він є головним. Інші кроки, вони можуть мінятися місцями, перший з третім, третій з п'ятим, але от сьомий – це головний і ключовий. І так, почнемо. Коли я йшов до Господа, мені було вісім років, і я ще не знав істини, але я знав, що я відчув і зрозумів, що є Господь. Мені сказали, є Господь, все. І мені сказали, що після смерті людина потрапляє в вічність, або в рай, або в пекло. І коли мені малому хотілося щось зробити, або я відчував, що я грішу в чомусь, для того, щоб зупинити себе, я сідав біля вогня, дивився на вогонь і думав, як же це я буду горіти в вогні. Вогонь грів мене, і я розумів, що це буде боляче. І це мене зупиняло. Зупиняло на недобрих вчинках, на недобрих поступках. Можливо, хтось не настільки примітивно це до цього ставиться, але також е- це, можливо, когось зупиняє, і це є перший крок, такий примітивний. Е- хтось по-іншому сприймає, але страх, він, ну, перший крок до Бога – це страх, страх покарання. От мене покарають, мене вічно будуть мучити, або мені буде погано. Е- і це є перший крок. А другий крок, коли я ходив вже на зібрання, то мені розповідали там бабушки, які знаходилися в церкві, і вони казали, ось так правильно, так правильно. Тобто я приймав усно, усне передання. І я вірив, ага, ну раз вони говорять, вони ходять в церкву, це досвід інших, і я так приймав, і це був другий крок мій.
Коли я, е, слухаючи інших. Третій крок – це так говорить Біблія. Це вже письмове передання. Коли я вже сам читав, мені подарували Біблію, і я мав змогу і можливість читати Біблію. І коли я читав, я бачив, ага, дійсно, те, що говорили, воно є, написано, я маю так слідувати. І це спонукало мене до вічності йти до Господа, прямувати далі. Четвертий крок е- слідування до Господа, або навіть не слідування, або того, щоб не уйти від Господа. Перший крок – це е, страх, другий – це слова інших, ну, як поради, третій – як біблійна е, мова, а третій – це а що ж люди скажуть. Коли ти стаєш віруючим, ти стаєш християнином, е, ти ходиш в ту чи іншу громаду, в церкву, і ти десь помиляєшся, ти десь грішиш, і тут виникає питання, от якщо я це зробив, і хтось скаже, а тобі цього не можна, ти хочеш щось там зробити, правильно це чи неправильно, тобі вирішувати, або навіть не тобі вирішувати, в Біблії прописано. Але поруч з тобою знаходяться люди, які знають, що тобі можна, що тобі не можна, і вони кажуть, а тобі не можна, а ти не маєш цього робити. І людина така, да, от, і це проблема. Якщо людина знаходиться на цьому етапі, це також непогано, але якщо вона довгий час знаходиться на цьому етапі, якщо це є ключовим е, ключом до її духовності, це погано. Тому що це не повинно бути причиною, чому вона християнин. Це четверте. П'яте, колись, коли мені було біля чотирнадцяти років, мій друг каже, взяв мене на весілля. Це був ще Радянський Союз, скажу так. І там віруючих переслідували, дуже складно було. Але приїхавши на весілля, я побачив біля трьохсот молодих людей. Ну, я був не самий молодший, але ну, один із самих молодших. Мені було, я ж кажу, чотирнадцять років, а всім десь двадцять і плюс-мінус. І коли я побачив, мене це здивувало, тому що я був в громаді, де в мене було там п'ятдесят бабушок. Я був, оцей мій друг і ще його ровесник, два ровесники, все. А то все пенсіонери, бабушки. І я розумів, що релігія це для пенсіонерів. А тут, коли я побачив молодь, о, тут є молоді люди, то я теж хочу вічність, я теж хочу до Господа. Раз там є такі, як я, значить мені цікаво буде. І ось е, п'ятий крок або п'яте спонукання, яке вело мене до вічності, це е, спілкування.
Це соціальна складова, коли можна поспілкуватися, коли є однодумці, є ровесники. На відміну від страху, це було більш приємніше, більш радісніше. І мені хотілося вічність, тому що там, там буде приємно, там буде радісно. Не тому, що мені страшно попасти в пекло. Далі вже, ну, якби це соціальна, а потім є і побутова, тобто побут. Ми прагнемо вічність, тому що там будуть золоті вулиці, там нічого не потрібно буде робити, там не буде сліз, горя, складнощів. І коли ми переживаємо щось в своєму житті, і в нас якісь є проблеми, ми згадуємо вічність, і ми думаємо, о, там буде краще, там буде хорошо. І таким чином ми стремимося. Це от, слідуючий крок, це також хороший, важливий. Але якщо ми хочемо вічність із-за того, що там не буде чогось, ну, горя, сліз, принаймні це описується у книзі Об'явлення. Або там не буде чогось іншого, і нам буде там добре, це також е, хорошо, але це не є ключовим моментом. Є сьомий момент. Колись, йдучи зранку на зібрання, мені прийшла така думка. Потім я ще знайшов більш таку літературний вислів, але думка прийшла така, що навіть якщо я не потраплю в вічність, навіть якщо я не буду ходити по золотих вулицях і споживати з дерева, яке дванадцять разів на рік родить, то я найщасливіша людина, тому що в моєму житті є Христос. А ось інший чоловік сказав так: для чого мені небо, якщо є Христос? Тому головне, що нас повинно спонукати до вічності, вести до вічності, це не страх перед покаранням, не тому, що так говорять інші, чи так говорить навіть Біблія, і не тому, що нас загнали в якісь рамки, то можна, це не можна. І не тому, що нам буде приємно спілкуватися в вічності. Так, спілкування буде ключовим в вічності, але не, сключ... не спілкування з собі подібними, а саме спілкування з Христом. Це є головне. Це нас має спонукати і має вести до вічності. Бажання бути разом з Христом. Об'явлення дванадцятий розділ і одинадцятий вірш сказано: «І вони перемогли його кров'ю Агнця і словом засвідчення, і не полюбили життя навіть до смерти ради спілкування з Христом». Амінь.